Наддосвідчений гравець. двадцять шостий номер, якраз таки Денис Варварич пробивав. Сергій Самойленко під сімнадцятим номером та сімдесят сьомий номер. Аж три гравці не можуть допомогти. Андрій, але і Курбанов, Паратюков грубо. Проспекта може пробити, рикошетом через лампу і м'яч залетить і перемогти Легіон не вдалося. Перший поєдинок один один, другий. Моменти забивати! Є перший забитий м'яч в нашому поєдинку Євгеній Мозговий. Давайте повтор дивитися. Трубіцин. І Мозговий перший встигає. Моменти! Удар, дальній постріл. Але передача в спину Яриновському. М'яч вже у будівельника, Горовой. А ось тут має. Самойленко пробиває і забиває. Сергій Самойленко, дванадцята хвилина, один один. Давайте повтор дивитися. Дуже класний м'яч. Тут Дяченко з пантелику збивав всіх. Прийняв м'яч Самойленко з лінії штрафного майданчика з лівої ноги вдаль. Чорнород перехоплює м'яч. І а тут Яриновський. Момент! У нас передача, удар! Трубить. Колодинський. Передача, Шайнов! Момент! Проходить Дмитрієва, проходить. Можна бити, пробиває! Отже, штрафний. Удар! Отже, штрафний. Удар! Вау! Це просто пушка, я не знаю. Там ще й Олексія Шальнова до Андрія поставити, я не знаю. Тут навряд чи взяв би цей удар. Голкіпер Легіона. Давайте дивитися. Я не знаю, з якою там швидкістю м'яч летів. Ну це без шансів. І намагався підправити м'яч Сергій Чернот, але, звісно, Бондаренко не можна грати. Потрібно стояти. А що ж це за гра? Самойленко. М'яч не буде. Дяченко, класно відбор, відбирає м'яч. Мозговий Євдокімов. Передача, класний пас. Віддає і забивати потрібно. Мігаров дотягнувся, встиг віддати Олександр цю передачу. Ну і далі Євгеній Мозговий. Класний м'яч від будівельника. У нас двадцять сьома хвилина. Давайте повтор. Євдокімов розпочав цю атаку. Класне закидання. Мігаров, як же класно дістав цей м'яч Олекс Самойленко. Доходить м'яч до Варварича. Удар буде. І буде фол. І буде намагатися прошити голкіпер. Мігаров, Мігаров забивати! Бити! <laughs> Це якесь, я не знаю, дежавю або щось таке ми вже бачили. Чи не правда? Чи не правда, друзі? Звісно ж, з п'ятим польовим вийшов. Бондаренко вийшов, вийшов м'яч! Не б... Дмитрієв грати на своїй половині поля Холодинському. Невдалий удар. Яриновський проти нього.
Не буде грати. Мігара вдасться пробити. Отут до останнього. Так. Друзі, будь ласка, в коментарях давайте. Ну і хвилина сімнадцять нас залишається. Є, є забитий м'яч, Будніков забиває. А чому б ні? Можливо, інтрига. У нас тридцять дев'ята хвилина, а рахунок стає чотири два. Два м'ячі поступаються в нас Легіон, але тут, звісно, перше завдання одразу дуже брати м'яч Шайнов і, здається, так, вдалося це зробити. Дяченко! чотири три! Інтрига житиме! чотири три! Нічого собі! Легіон повертається. Невже знову таки з чотирьох один зможе команда вилізти? Дивимось, тут Дяченко, тут Шайнов. Першим Шайнов відібрав, ну Дяченко, якась передача. І що не матч, там як мінімум один. Шайнов! Шайнов! Якщо зараз Будівельник порушує правила, це... Моменти! Я не знаю, я просто таки в мене голосу немає! чотири чотири! чотири чотири! Олександр Мігаров мене вб'є просто. Але це не важливо. Ми дуже близькі до серії пенальті. Давайте повтор. Шайнов, передача. Це хто тут? Будніков розвертається. Передача Яриновський тут. Раз, два. Четвірки. чотири чотири і двадцять секунд до завершення. чотири чотири і двадцять секунд до завершення. Хто? Горовий! Горовий забиває! Це щось неймовірне. Ну як жук тут відпразднував ударом Тора, Молота. Так, давайте дивитися, невже Горовий пробиває. І Шальнов загубив ворота. Так! Загубив. Горовой п'ять чотири. Швидко розігрують м'яч. Колодинський, Шайнов, Шайнов бити потрібно, ні, видає передачу. Малів, і він виправдовує себе на там всіх чвертьфіналів. Удар буде головою? Ні, все. Всіх чвертьфіналів. Удар буде головою? Ні, все. Горовой вибиває м'яч. Завершальний удар. Руками по м'ячу від нього і забитий переможний м'яч від Германа Горового. Друзі, дев'ять забитих м'ячів на дві команди, п'ять. Будівельник, Легіон чотири.
Легіон створив щось неможливе. чотири один за хвилину двадцять. Команда відігралася чотири чотири. Дуже близькі були до того, щоб перевести цей неймовірний поєдинок до серії післяматчевих пенальті. Але Горовой був проти. п'ять чотири, Будівельник в півфіналі. Друзі, всім дякую за увагу, дякую командам, дякую Легіону, який, на жаль, завершує участь у Кубку. Тут хтось із команд повинен був завершити цей шлях. У півфіналі Будівельник чекаємо. Всім ще раз дякую, тихого мирного неба. Віталій Гутерка для вас коментував ці поєдинки для вас і втратив цей голос. Але за тиждень, <laughs> думаю, все буде добре. Почуємось. Дякую. Тихого мирного неба.